Єднаймося, шкільна родина, у День Соборності України. Складаймо руки у молитві, щоби скінчилась люта битва, щоб переможний мир настав.
Українці, чим ми перед Богом завинили? За 3 роки вороги нас сильними зробили, бо в єдності, соборності велика сила, нація зміцніла, в неї виросли надії крила. Мов вінок, який не має ні кінця, ні краю. Ми єдині, у світі кращого народу я не знаю.
Всім серцем за землю козацьку, за тих, хто загинув, хто землю рідну в біді не покинув.
Молюся всім серцем за всіх діточок, що мріють про мирний у школі урок. Молюся всім серцем за маму і тата, так хочеться слово їм добре сказати.
Молюся всім серцем за Буковину, за Прикарпаття, за волинську родину.
Молюся всім серцем за рідний мій край. Для мене це щедрий на землі рай.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу. Ми, браття.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!